Всім вітання, вітання, наші улюблені солов'їнчики. Це солов'їне шоу. Шоу, яке дає відповідь на питання що, де, коли, як, який, яка. Словом, це шоу про українську мову. Удосконалювати солов'їну мову – це донатити в майбутнє держави. І сьогодні цим займеться Аня Трінчер. Ваші оплески. З лексичної точки зору трінчер це багатозначне слово, тому що Аня і співачка, і акторка, і блогерка. Давайте підтримаємо її оплесками. З нею позмагається людина, для якої новий правопис – це норми граматики Мілетія Смотрицького 1619 року. Ваші оплески, Павло Миколайович Зібров.
Ох, Володя!
Ну що ж ви так, блін?
Друзі, це, звичайно, жарти, але я скажу вам відверто, що я також з вами буду піднімати свій і так доволі високий, ну, в моєму випадку і так доволі об'ємний рівень знань з української, і допоможе нам в цьому вчителька української мови та літератури Катерина Олександрівна. Ваші оплески!
Вітаю всіх! Не раджу вам покладатися одне на одного. У вас різні варіанти, та й навіщо вам чужі помилки? Я вам бажаю успіхів і нехай переможе найрозумніший або найрозумніша.
Перший наш раунд називається дуже просто «Так чи ні». Я буду називати факт, слово, фразу або речення. І вам треба сказати, правильно воно чи неправильно, так чи ні.
О, Боже мій.
До речі, от ви покладаєтесь, а тільки думали покладатися тільки на списування, а ви от в школі користувалися активно шпаргалками, чесно скажіть.
Ні, насправді просто останній клас школи я, знаєш, проміняла фізичну школу на серіал «Школа», тому в мене небагато знань з останнього класу, але тим не менш, я закінчила школу зі сріблястою медаллю.
Оу.
Сріблястою, зауважте.
Оу.
І це, ну,
Правильно сказала?
Супер.
це правильно. Все, що ви кажете, це правильно. Давайте поаплодуємо за сріблясту медаль, яка насправді срібна, але, ну...
Але срібляста по-дівчачому гарніше.
Звичайно, так. Дуже ніжно, дуже ніжно звучить.
І дуже-дуже гарно саме здала ЗНО по українській мові, з української мови і літератури.
Ваші оплески. Давайте розпочнемо перший раунд. Правила ви зрозуміли, так чи ні.
Так.
Давайте розпочнемо з вас, тому що ви втілення сили, розуму, потуги і впевненості.
І вусів.
І вусів. Це беззаперечно. Ви готові?
Так.
Назву книги «Біблія» пишемо в лапках.
Ні.
І це абсолютно правильна відповідь, ваші оплески. Аня, питання до вас. Чи правильно складене речення? Гарних дизайнерів можна порахувати по пальцях однієї руки?
Ні.
Я приймаю цю відповідь, і це неправильна відповідь, їх можна порахувати. Це правильно складене речення.
Та воно щось не дуже звучить.
Так, але потрібно...
Давайте уточнимо в спеціалістки.
Так, роз'яснення. Отже, речення було: гарних дизайнерів можна порахувати по пальцях. Звертаємо увагу на конструкцію по пальцях. Мовці частенько припускаються помилок, коли у нас є прийменник «по», а далі іменник або прикметник. Ми маємо ставити у місцевому відмінку, тобто питання на кому, на чому, як у цьому реченні. Наприклад, Аню, закріпімо. Якщо у нас речення «дощик крапає по дахам», де у мене помилка? По дахам – це давальний відмінок,
По
Да.
а нам потрібно на
даху.
Пода.
місцевий. По дахах, якщо у
Х.
По дахах або множина.
множині. Так. Отже, місцевий відмінок ставимо у таких випадках.
Ага, блін.
Да.
1-0.
Чекайте, чекайте, у мене ще є декілька питань, ми можемо вирівняти і кардинально змінити ситуацію. У словосполученні «красуня дівчина» є дефіс?
Красуня дівчина. Ось вона.
Це очевидно і беззаперечно.
Красуня дівчина. Ну, це я по-єврейськи сказав, вибачаюсь.
Але
Павло Миколаївич, залиште
А тут не проходить, да?
то тут
це для мене, будь ласка.
Манси не проходять.
не проходять, звичайно.
Красуня дівчина. Дивіться, з яким наголосом це казав. Красуня дівчина. Не треба нічого. А красуня дівчина треба дефіс. Що ви мали на увазі?
А от я мав на увазі, чи у словосполученні «красуня дівчина»
Та хто тепер єврей? Я не розумію, ви чи я?
Ну, словосполучення «красуня дівчина» є дефіс чи нема?
Павло Миколаївич, вас...
Є.
Є. Я приймаю цю відповідь, і це неправильна відповідь, тому що красуня дівчина пишемо окремо.
Да. Ой, добре як.
Катерина Олександрівна, чому ми пишемо окремо?
Так, в цьому випадку ми не ставимо дефіс. У нас є в мові така річ, як прикладка, тобто якась додаткова назва. От у нас є дівчина, а ми додаємо ще характеристику – красуня.
Так.
І тут нам важить порядок слів. Якщо у нас, як у цьому реченні, красуня дівчина, то просто два слова окремо. А от якщо дівчина красуня, ось тоді ми поставимо дефіс.
О.
<laughs> Тому що на перше місце стає загальне слово, а до нього вже доповнення.
О.
Так, тобто запам'ятаємо собі, дівчина-красуня через дефіс, дівчина-весна через дефіс, а от якщо слово доповнення стає на перше місце, то дефіс не ставимо.
Так.
Закріпили і тепер будемо використовувати це в повсякденному мовленні.
Закріпили. Дякую, дякую.
Як і ви, як і ви.
Спасибі.
Аня, питання до вас. Воно звучить так. Сміятись над Байрактар Ньюз. Чи є тут помилка?
Над святим не можна сміятись. Все, що б'є русню, там не можна сміятись.
Мова не йде про Байрактар як такий, мова йде про Байрактар Ньюз.
Це видання якесь?
Ні, це проект.
А.
В студії кварталу 95.
Ага.
Ну, не під же бери, а над.
Ну, чи є тут помилка?
Немає.
Немає?
Ні.
Я приймаю цю відповідь, і вона неправильна, на жаль, тому що тут помилка є. Сміятись не над Байрактар Ньюс, а сміятись з Байрактар.
З.
О!
Ну, хороша думка приходить, звичайно, пізніше, але тим не менше, я прийняв вашу відповідь, і вона була неправильною.
Блін, я знала.
Але тим не менше, оплески для вас. Таке питання до вас, Павло. У слові «священник» одна буква «Н».
Два.
Тобто це твердження неправильне, так? Ну, вам треба сказати, так чи ні?
Ні, на два, ну.
І це абсолютно правильна відповідь, ваші бурхливі оплески. Хоча, власне, я хочу звернутися до Катерини Олександрівни за деяким роз'ясненням, тому що не завжди так було. Я правильно розумію?
Так, справді, священник ми пишемо із подвоєнням за новою редакцією правопису. Павло Миколаївич тут був абсолютно правий. Пояснюється так, що у цьому слові є збіг двох суфіксів «н» і «ник». За аналогією до слова письменник.
Ну да.
Тому і священник, і священництво, і священний скрізь будемо вживати подвоєння.
Дякую.
І ваші оплески, звичайно.
Я це точно знаю, тому що мене друг дитинства Фаня, Агафангел в Вінниці, священник, брат його теж священник Микола. У мене друзі священники. Тому я знаю.
Передаємо найщиріші вітання друзям Павла Миколайовича. Так, Давидовські, вітання від нас.
Давидовський.
Аня, до вас питаннячко.
Ой, щось я вже не дуже хочу на них відповідати.
Та чого? Тут же ж, ви зрозумієте, наше...
Та ну, ніякої підтримки від тебе, знаєш? Ніякої, абсолютно.
Підтримки.
Може, хоча б підмігнув.
Вся моя душа, всіма своїми фібрами, найтоншими фібрами душі, я вас підтримую. І знаєте що? Я хочу вам сказати, що ви не розчарувалися, тому що ми ж в нашому шоу всі вчимося, всі вчимося. І помилятися – це добре.
Аню, і я вас підтримую, ми навчаємось, це все в порядку.
Дякую.
Я визнаю Катерину Олександрівну офіційним заспокійливим нашого шоу. Так.
Да.
<laughs> Питаннячко до вас. Чи правильно складене речення «Він відноситься до мене з повагою»?
Він відноситься до мене.
Ану.
Так.
Ставиться на мене.
І я приймаю вашу відповідь так.
Так, я хотіла б ще подумати.
Так, добре. Павло Миколайович, ви мене запитували, і хто тут єврей? Будь ласка, так.
Так от, і все ж таки, в мене є думки на цей привід.
Так, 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 так.
І все ж таки, я пам'ятаю ЗНО, я шила так, що там ставиться. Не відноситься, а ставиться.
Що?
До мене?
І це абсолютно правильна відповідь. Давайте зараховуємо, однозначно зараховуємо.
Ой. А ви кажете, ніякої підтримки. Ми всі вас підтримуємо.
Всі підтримуємо, так.
І тим не менше, я хочу звернутися до Катерини Олександрівни, підіб'ємо підсумок.
Отже, за результатами цього раунду у Павла Миколайовича дві правильні відповіді. У Ані одна правильна відповідь. Тому тут один бал у Павла Миколайовича. Рахунок у нас 1-0.
Одна правильна.
Володимире, я їду за місто на кілька днів відпочити. Конкретно від вас. Тому не телефонуйте, там не буде зв'язку.
Добре.
Володимире, я ж просила.
А я знав, що проблем зі зв'язком немає, бо у вас Водафон. Хотіли мене надурити, а я вас переграв. Ха-ха-ха.
Володимире, що вам треба?
Так, <clears throat> я хотів запитати про правопис вставних слів. А ще...
Стоп, Володимире, не думала, що скажу це, проте ви мобільний інтернет маєте?
Так, від Водафон.
То погугліть.
Мова та зв'язок від Vodafone об'єднують заради перемоги. І пам'ятаємо, солов'їнчики, що дивитися це шоу і знімати це шоу ми маємо змогу виключно завдяки титанічній роботі наших захисників та наших захисниць Збройних сил України. Тому я закликаю вас активно донатити Збройним силам України, і посилання на всі офіційні фонди ви знайдете в описі до цього відео. Слава Україні!
Героям слава!
А тим часом ми переходимо до другого раунду. У нас традиційно раунд називається «Хвилинка». З назви стає очевидним, що я буду ставити питання, і вам треба якомога більше дати правильних відповідей. На все про все є лише хвилинка. За часом слідкує Катерина Олександрівна. Перший раунд ми починали, Павло Миколайович, з вас. Ви готові?
Ні.
Це відчувається, але тим не менше, пам'ятайте, відчуйте ще і мою підтримку, Катерина Олександрівна.
Так, ми готові. Так, і почнімо.
Скільки букв «П» у фразі «Піп пропустив потяг»?
І, П, Р, О, П, У, С, Т, потяг. 5.
Правильно. Чудернацький пишемо через «е» чи через «и»?
Чудернацький. Чудернацький. Через Е.
Правильно. Слово «сирота» в родовому відмінку.
Я роджаю кого чого? Сироту.
Неправильно, неправильно сироти. Григорій Квітка Основ'яненко. Яке слово виступає тут псевдонімом?
О, квітка.
Неправильно, Основ'яненко. Закінчить назву твору Панаса Мирного. Хіба ревуть воли?
Як ясна повна.
Правильно. Нехтувати пишемо разом чи окремо?
Разом.
Правильно. Розділ лінгвістики, що вивчає походження слів.
Походження слів.
Час стоп.
Етимологія. Етимологія.
Ну, підтримка з глядачів мене сьогодні просто шикарна, знаєте.
Ну, я вам хочу сказати, що це не даремно і не просто так. Ви трималися дуже молодцем. І результат?
Так, і попри хвилювання у нас 4 правильні відповіді.
4 правильні відповіді. У нашому шоу, я вам скажу, це дуже хороший результат. Павло Миколайович, ану, чи готові ви?
Зараз Павло Миколайович покаже, що таке хороший результат.
Да, завжди готовий.
А? І як звучить цей розкішний баритон? Ну, не маю сили затримувати.
Почнімо.
Почнімо. Скільки букв У у слові кукурудза?
3.
Правильно. Літера, що не має звука.
М'який знак.
Правильно. Скільки апострофів у слові над'яр'я?
Одне.
Неправильно, 2. Чи правильно утворене речення? Моя сукня більш гарніша?
Моя сукня більше. Ні.
Правильно. Скільки букв в українському алфавіті?
36.
Неправильно, 33. Як позначається закінчення слова на письмі?
Закінчення слова написано. Крапка.
Неправильно, квадратик. Скільки «н» у слові незрівнянний?
3.
Неправильно, 4. Якого письменника називали Кобзарем?
Шевченка.
Правильно. Маруся Чурай реальна людина чи вигадка?
Вигадка.
Неправильно, реальна.
Час стоп. Що ж, у Павла Миколайовича так само 4 правильні відповіді.
Нічого собі.
Отже, обидвоє наших учасників отримують по 2 бали. І загальний результат 3-2 на користь Павла Миколайовича.
Але це поки що.
Ну що ж, наші учасники продемонстрували прекрасний рівень, проте, Володимире, ми ж дбаємо і про ваш рівень знання української мови.
І я вам безмежно за це вдячний.
Тож скажіть, будь ласка, у реченні «Володимире, ви самий кращий ведучий», якої помилки я припустилась?
Що ви так рідко це говорите? Ні-ні, я знаю, я знаю.
Я врахую, а на мовному рівні?
На мовному рівні я знаю правильну відповідь. Немає так, не можна так казати. Самий кращий. Нема такого.
Так, це калькування в українській мові, коли ми хочемо ступенювати прикметник, тобто показати ступінь вияву ознаки.
Най.
Правильно, ми вживаємо най, тобто Володимира, ви найкращий ведучий.
Най.
Це безумовно.
Оу.
Дякую!
Проте запам'ятаємо ще одну частинку цього правила. Якщо у нас є слово більш, менш або найбільш, то прикметник до нього має стояти у початковій формі. Більш гарний, а не більш гарніший, більш розумний, а не більш розумніший. Запам'ятали?
Так.
Запам'ятали.
Більш розумний, а не більш.
Більш розумний, менш красивий, більш природний, тобто прикметник в початковій формі.
Ага. Все.
Є, ми запам'ятали, ми запам'ятали. Зафіксували і підсумували. 15.
20.
17. Або я йду звідси.
Вася, 20, або ти йдеш звідси без ноутбука.
Володимире, а що ви робите?
Та от хочу купити ноутбук, але не хочу переплачувати.
Володимире, по-перше, ми запізнюємося на зйомку, а по-друге, по секрету поділюся з вами своєю смарт-звичкою. Ось подивіться, на хотлайні ви можете проаналізувати і порівняти пропозиції більш як 100 магазинів, обрати найкращу пропозицію і ще й з найзручнішою доставкою, а не ось так, у провулку, бозна з ким.
Не вірте їй, вона вам вре.
О, подивіться, він ще й не освічений, а на хотлайні могли би прочитати статті експертів і обрати товар, який підходить вам найкраще.
Переконали. А міг би вже з п'ятнашкою бути довольний.
Володимире,
Та жартую, тільки хотлайн, тільки хотлайн. Ну, що, Катерина Олександрівна, вашу ластівочку терміново треба рихтувати.
скільки?
Як для вас.
Лишенько, я таких числівників ще й не бачила.
І це ще й в доларах.
Доведеться самі все робити. Скажіть, як це пережити?
Ну, без Санича важкувато.
Це ваш друг механік?
Можна і так сказати. Санич смачний. З ним ніколи не сумно. А головне, це прекрасний антистрес.
Так, мастило замінила, залишилось ще розвал сходження перевірити.
Давайте, давайте. Ми з Саничем нікуди не спішимо. І отак динамічно ми переходимо до третього фінального раунду нашого солов'їного шоу, за який, нагадаю, у разі виграшу Ви можете отримати 3 бали.
І поїздку на Мальдіви.
А, боже мій.
В наших з вами фантазіях так, але поки що тільки 3 бали.
Чому? Я думала, ти скажеш зараз 3 мільйони гривень.
<laughs> І
Ну за це хоч можна, знаєш, змагатися.
за це хочеться змагатися. Я вам чесно кажу, якби тут стояло на кону 3 мільйони гривень, я теж би був учасником. Але тим не менше, раунд називається дуже просто «Картинки». Будуть на екрані з'являтися картинки, і вам треба, хто швидше знає, як правильно називається те, що зображене там, натискає кнопку і каже варіант відповіді.
Угу. Добре.
Хто більше дасть правильних варіантів відповіді, той і переможе в раунді. Правила зрозуміли, ваша увага на екран.
Угу.
Перша картинка. Практично одночасно, але даємо прерогативу, звичайно, Анні.
Я сьогодні віддаю своє слово.
Як це називається? Як це називається? Ні, як це називається, Ань? Ну, це...
Кирпіч.
Ні!
Ні.
Це цегла!
Цегла.
Ну, а точніше, як правильно це сказати?
В однині.
В одні, в одні.
Одна.
А
Цегл.
Ні.
ні, не буває.
Цеглина.
Цеглина.
О, це правильна відповідь. Ну що ж, зарахуємо. Кому ми зарахуємо цю відповідь?
1-1.
1-1. Давайте двом зарахуємо. Ну, можу взяти на себе таку відповідальність? Якщо ви дозволите, тоді 1-1.
А ти що, не впізнала, що то є?
Цеглина.
Та в мене щось расизму.
А, русизм, ясно.
А ви знаєте... Оп. Як?
А що саме?
Як? Ну, що зображено?
Око.
Око.
Вії.
Павло Миколаївич дав правильну відповідь швидше. Так, продовжуємо далі.
А те, що у російських жінок там повії.
І це абсолютно правда. Так, що тут зображено, Павло Миколаївич?
М'язи.
М'язи, ні, неправильно?
Голені.
Голені.
Олені, голені.
Голені, оле.
Добре, а українською як звучить?
Голень.
Ні.
Ні.
То російською.
Це російською.
Реально?
Так. Ні.
Суглоби.
Ні.
Та ні.
Ну, кури, гомілки.
Гомілки, ні?
Гомілки.
Ну це ж не кури, це ж видно, що це...
Ну, такі ножки, як в курки, оці по руб 60. Ну.
Ну, та не такі, як в нас з вами, звичайно, як в якоїсь курки, але тим не менш.
Ну так.
Ну скажіть, будь ласка, як це правильно називається?
Я б навіть сказала, у якогось півника все-таки.
Так, ну добре, давайте, як всього півника називається оця м'язева частина ноги. От, власне, оці м'язи. Як...
Нижня частина ноги. А чому?
Неправильно. Ну, це правильно, очевидно, але, власне, як називається м'яз, оцей м'яз українською?
Ну все. М'яс. Ікра.
То ворожою мовою називається ікри, а українською?
Блін.
А українською як? Ага.
Ага.
Ага. Цікаво, правда?
Чорна.
<laughs> Якщо ікра, то чорна.
А ну, допомога залу.
Як же?
Ну, як це називається?
Анні треба було терміново відійти.
Так.
Аню, відповідь уже не зарахуємо
Так.
Відповідь вам не
вам.
Ну, я таке знала.
зарахую. Відповідь вам не зарахую.
Я думала, я була близько.
Павле Миколайовичу, у вас є варіанти?
Ні. Я не...
А в мене є.
Ну, давайте, якщо...
Чудово.
Оу!
Опа!
Я тебе вдарю по литці.
О!
Литка.
Правильна відповідь – литка. Але враховуючи, що ти малий, скажи малому,
Да. По нулям.
цей не працює, тому ніхто не отримує балу. Наступна картинка. Ну.
Ти зараз кажеш російською. Я розумію, що скаже по-руськи зараз проситься.
А ну, Павло Миколайович, як це правильно називається?
Праска.
І це абсолютно правильна відповідь.
А я знала.
А хочеться сказати утюг.
Я знала, що це праска. У мене така ж вдома. От тупо такої, да, тупо така, що такого синенького
От, власне, така ж.
Кольору навіть, так?
кольору.
Це синій колір, здається, чи колір Тіфані?
Це колір Тіфані.
Не питайте мене, звідки я...
А я не знаю, бо мені хлопець до сих пір не подарував Тіфані.
Не подарував Тіфані?
Після цієї програми буде в тебе таке навіть краще.
<laughs> Так, добре. І наступна картинка.
Що це?
А ну.
Глід!
Як правильно називається це?
Бояришник по-руськи.
Ні, ні.
Як ні? Ну, в мене таке росте.
Не глід. Це не глід.
Це редис?
Це не редис. Це точно не редис.
Ха-ха!
Це помідори чері.
Я можу зробити підказку, це свербеус.
Що?
Так це називають на Галичині.
А що це таке?
Ягода це така.
Це
Так. Ну, є варіанти? Я ще зроблю одну підказку. Дивіться, я нікого не вибираю, підказку для вас обох. Додають в чай.
шиповник, шипшина.
Правильно! І остання картинка.
Ну, я її знаю більш темно вже зрілу, а це не зрілий. Шипшина була.
Так, будь ласка.
Бурульки.
І це абсолютно правильна відповідь!
Молодець!
Ну що ж?
Барульки! А мене відволік Володя в цей час.
А я теж відволікаюсь на вас, Павло Миколайович.
Блін.
<laughs> Ви мене тут зваблюєте <laughs> своїми вусами.
Ідуть хитрощі, хитрощі.
Що вміє чоловік, то вміє. Я вам так скажу. Навіть я заглядаюсь. Так, <laughs> давайте підіб'ємо підсумок цього раунду.
Підбиймо підсумок.
Так.
Пам'ятаєте, що у наказовому способі слово «даваймо».
Мінус.
Я, вибачте, я пам'ятаю правило «давайте без давайте».
Боротьба запекла, але ще будемо тримати інтригу, оскільки, Володимире, маємо перевірити ваші знання, як ви засвоїли матеріал.
Як же ж добре, що ви постійно пам'ятаєте про те, що мене треба щось питати.
Так. Скажіть но, у реченні «моя відповідь більш правильніша». Чи пролунала помилка?
Так, звичайно.
І як її виправити?
Моя відповідь більш правильна або правильніша.
Абсолютно правильно, так. Або правильніше. Чудово. Отже, у третьому раунді обидвоє наших учасників дали по 3 правильні
Серйозно?
Ну, отак ішли, ось
відповіді.
Офігеть!
так ішли.
Ну, давайте.
А?
Давайте поаплодуємо нашим учасникам.
А ні.
Величезні молодці.
Наш загальний рахунок 6-5 на користь Павла Миколайовича.
Ваші бурхливі оплески! Дорогі солов'їнчики, в мене в руках книжка Ольги Кобилянської «Земля», але вона унікальна. І унікальна вона тим, що в ній є автографи Ані Трінчер і Павла Миколайовича Зіброва. І щоб отримати таку унікальну книжку, вам треба в коментарях написати оповідання, де би головними героями були ці двоє прекрасних молодих людей.
А ми обов'язково їх прочитаємо з Павлом Миколайовичем, да? І визначимо переможця.
Так, можливо, знімемо навіть фільм про це.
Гайда в коментарі, гайда в коментарі негайно.
Можливо.
Солов'їнчики, говоріть українською, думайте українською, помиляйтесь українською. Головне, не зупиняйтесь українською. Це було «Солов'їне шоу». Цьом па-па!